Всім привіт, любителі святкової халяви! З вами Loltor, і в цьому відео я розповім про всю доступну халяву, яка зігріє вас у ці новорічні дні. А саме розповім про нові безкоштовні ігри у Steam та обговоримо роздачу таємних ігор у магазині Epic Games. Але перед тим як почнемо, хочу розіграти серед вас Bioshock 2 Remastered. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з тижневою халявою рівно через тиждень, але за умови, якщо це відео набере щонайменше 100 лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. А почнемо цей випуск з магазину Epic Games, де зараз триває роздача гри Hell Let Loose. Це масштабний мультиплеєрний шутер, де події гри розгортаються під час Другої світової війни. Гра включає битви 50 на 50 гравців, де кожен гравець виконує певну роль, таку як стрілець, медик або командир взводу. На жаль, у гри немає сюжету, але у неї доволі добра графіка, хороші механіки, та в цілому, я думаю, цього хватить вам, щоб в неї пограти. Ну а що стосується таємних ігор магазині Epic Games, то ця роздача саме остання і триватиме вона до 9 січня, а потім почнуться стандартні щотижневі роздачі, в яких насамперед буде відомо, яка гра буде роздаватись наступною. Тому якщо хочете ще більше забирати халяви, можете приєднатись до моєї Telegram-спільноти, де я повідомляю про всю доступну халяву, а ми переходимо до наступної халяви, а саме до магазину Steam, де ви можете забрати дану гру. Роздача буде триватиме ще до 6 січня, а тепер давайте подивимося на добірку нових безкоштовних ігор у Steam. І першою грою в нашій добірці є PockeDate. Це 2D гра, про яку я багато не буду говорити. Це кишеньковий симулятор побачення. Гравець взаємодіє з віртуальним персонажем для створення симуляції романтичних ситуацій. Temple of Shadows – це гра, яку переповнює атмосфера таємничості, пригод і боротьби зі злом. Гравець потрапляє до храму, схованого глибоко в диких джунглях, де в ньому проводили якісь то ритуали, та під час останнього ритуалу щось пішло не так. Храм поглинув темний магічний вихор, і всі, хто там був, зникли. Мета гравця — розгадати секрети храму, вижити серед його жахів і обирати долю світу. TrappedBeast – це гра, яка поєднує в собі елементи жахів, виживання та фентезі. Її суть полягає у конфлікті між героєм і древнім звіром, який опиняється в пастці разом із вами. В грі самий головний антагоніст — це сутність за назвою Звір. За легендою, звір був ув'язнений у магічній фортеці сотні років тому, але тепер його клітка слабшає. Ваш персонаж один із небагатьох, хто наважився увійти до фортеці, щоб зупинити звіра або знайти спосіб укрити світ від його гніву. Проблема в тому, що ви самі опинились в пастці разом із цією істотою, і час не на вашому боці. Coffee Break – це кумедна, але захоплива гра-симулятор, яка дозволяє вам зануритися в роль бариста, який знаходиться у космосі.
Гра розповідає про гравця, який повинен розібратися, як працює ваша щойно відремонтована кавоварка, намагаючись при цьому не знищити землю. Доля всього людства залежить від вашої чашки. Ну і останній хорор, який вам можу я порекомендувати, то це Fallen Into the Darkness. Це захоплива стрьомна гра, у якій є елементи RPG, виживання та PvP. Її сюжет розгортається у світі, що пережив катастрофу, через яку межа між світлом і тінню майже зникла. Ви зануритесь у похмурий небезпечний світ, де кожен крок наближає до розкриття зловісної правди або до неминучої загибелі. Ну а на цьому у мене все. На жаль, цей тиждень нас не порадував сочну халяву, як вам в цілому роздачі таємних ігор в магазині Epic Games 2024 року. Що стосується роздачі Metro Exodus, то ви, на жаль, не зібрали потрібну кількість лайків, тому гра залишається у мене. А щоб ви не сильно засмучились, в кожному моєму наступному відео, починаючи з цього, будуть щонайменше два схованих ключі від рандомних ігор, які можуть бути на початку відео та на кінці. Ну а з вами, як завжди, був Loltor, дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео.